Маємо один лот. Е, Оцінка е, плаття в основному йдуть без бірки, це H енд M. Е, Це все нове, але просто без паперової бірки. Ви знаєте, як H енд M дорослий заїжджає в Україну. Е, Тут просто ціна смішна, платтячко всі, ну тут десь одиниця собівартість виходить біля п'ятдесяти гривень, плюс-мінус п'ятдесят гривень. До речі, е, зараз може навіть перед випускними якимись е, вечорами, чи ще не були випускні, чи вже були випускні. Ну, коротше, е, такі, бачите, невеличкі розміри, кружевні плаття, без браку, без нічого, просто що це е, H енд M, може попадатися якісь інші бренди, ось Kiabi спідничка попалася, таке платтячко, це все в основному H енд M. Щось от C and A, проскакує, це також плаття H енд M, одні штанішки у нас тут будуть для тридцять шостий розмір, так, така сукня, е, також е, від H енд M, до речі, це ще такі золоті колекції, така довга. Е, ну, коротше, розпродаємо, там щось, я ж кажу, понаходили залишки, дивіться, яка прикольна. Ця, до речі, дуже така прикольна. Комбінезончик є такий з відкритою спинкою, теж H енд M. Бачите, все це. Воно колись приходило, до речі, в упаковках. Це знайшли такий один мішочок з прошлого року. Не продався, розмір тут переважно такі невеликі йдуть. Таке є ще з шортиками, щось одне. Така, таке платічко на замочку, теж від H енд M. Таке, до речі, прикольно, досить таке, спинка така прикольна на якісь фотосесії. Така сукня гарна. Така на запах, якась маєчка одна. І таке, така сукня теж прикольна від H енд M.